Усім привіт! Мене звати Nadia Hope. Я рада бачити вас на своєму каналі. Я хочу розказати свою історію. Якщо ви не бачили першу частину відео про мою вагітність і пологи, тоді подивіться, ссылка буде в описі нижче. Почну з того, як все почалось. Взагалі я очікувала якогось страшного болю або того, що води відійдуть. Ну, знаєте, як в фільмах зображують, що або води відійшли, або просто а, кричать і я народжую. Я такого очікувала. Ішов вже сорок третій тиждень, а в мене нічого такого не було. У мене навіть живіт не опустився. Єдине, що в мене, здається, підтікали трошки води, чи це просто пробка відійшла, я не знаю. Ну, хто вагітний, той в курсі, що таке пробка. Ну, йшов сорок третій тиждень, я все чекала, коли це почнеться. Того дня в, в обід у мене почалися якби схватки, але я не знала, що це схватки, у мене просто кам'янів живіт кожні п'ять хвилин. Я б засікла, щоб справді воно кожні п'ять хвилин кам'яніло і трималось там по сорок секунд чи скільки. Ну і я не знала, чи це схватки, чи ні, але воно мені, в принципі, такого дискомфорту ніякого не викликало. І тому я ще вдома сиділа, ми, ми ще з чоловіком тоді бавилися ігри на комп'ютері, джойстиками, сиділи там півдня. Була жара, і ми ховались вдома. Ну і тоді ми все-таки подзвонили лікарці і кажемо, що така справа, вона каже, приїжджайте, я подивлюся, нам там дві хвилини їхати буквально. І ми приїхали, вона подивилася і каже, все, приїдь за речами, лягай в лікарню, не сьогодні, може завтра народиш. Ну, я поїхала, ми ж так повільно збиралися, у мене так і продовжилися ці схватки. Я ще тоді черешень наїлася, бо знала, що потім не можна буде. І десь по дев'ятій вечора ми вже були в лікарні, вже передягнулася, в палату лягла, і чоловік поїхав по якихось справах, я не пам'ятаю, я лишилась там одна. Я сиділа собі в телефоні, щось цикала, всім писала, що я вже в родзалі, вже скоро, скоро. Прийшла лікарка, подивилась мене ще раз і сказала, що мене вже переводили в родзал. Тоді Лесик приїхав, і ми вже були в родзалі, то вже була година одинадцята десь. Ми сиділи з ним, ми так продовжились ці схватки, потім почали мене колоти. Кололи мені якийсь окситоцин, якщо не помиляюсь, сказали, що зараз майже всім його колять, але він ніби допомагає скоріше народити, щось таке, не знаю. Ну, мені вкололи, я лежала, Лесик сидів, і тут Лесик такий каже, та то взагалі фігня ці роди, взагалі нічого складного. І в цей момент я чую звук такий, ніби як якась вібрація, друррр, такий. Я не поняла, що таке, воно в мене, ну, якось тут такий звук відбувся. Але я читала, що коли відходять води, то якийсь звук, ніби хлопок або щось лопається. Але я лежала і нічого в мене не потекло, тоді, коли я встала, відчула, що в мене потекло. І тоді почалися такі Півгодинки найболючіші взагалі за всі пологи. У мене схватки були кожну хвилину, і вони там по пів хвилини трималися, чи як, я вже не пам'ятаю. З чим порівняти цей біль? Ну, я не знаю, він ні на що не схожий. Це просто в мене камінів живіт, і якби воно все тягнулося вниз чи що. Я не знаю, це ні з чим не зрівняти цей біль, але, в принципі, він терпимий. Я ні разу не закричала за всі пологи взагалі. Ні, один раз я вскрикнула, але це трішки пізніше скажу, коли. Ну, і в мене відійшли води, прийшла лікар, ще раз мене подивилася, сказала, що ще ні, десь через годину, через дві народжу. І пішла пити чай. Я поки трошки там на м'ячику скакала, Лесик мене підтримував. Я встала з м'ячика і хотіла лягти, бо якось спати дуже хотілося. І в той момент я встала, і я просто мимовільно почала тужитись. Отак воно мені. І тоді я раз скрикнула, ну так легенько. О, я злякалася просто, що то таке, і ну я не контролюю себе, просто я почала тужитись якось. І акушерка пішла за лікаркою, лікарка прийшла, каже, ах, ви не дали мені чаю попити. Вже я на той стіл, там де народжують, що мене поклали туди, сказала, що робити. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що там треба робити, бо я все робила, але ж не можу зараз згадати, що треба там робити. Забула. Лікарка, коли я на потузі треба було тужитись, то я слухала лікарку, і вона так кричала: давай, давай, давай. Я тужила зі всієї сили, аж поки вона не казала, що стоп. В принципі, бо я дуже боялась взагалі за всю вагітність, що я щось не так зроблю і щось зашкоджу своїй дитині. І це коли я вже була на, на тому столі родильному, то мені здалося, що це якихось п'ять хвилин пройшло. У мене написано, що я за вісімнадцять хвилин, здається, народила. То але мені здалося, що це взагалі п'ять хвилин якихось пройшло дуже швидко. Лесик стояв ззаді мене, мені холодною водою чоло обтирав. Важливо мати якусь людину з собою, коли народжуєш, бо все-таки це підтримка і набагато краще, щоб рідна людина була з вами. Ну і на п'ятій чи на шостій потузі я вже народила свого синочка. Це таке відчуття, неймовірне щастя, ваш син, ви його бачите. Але стоп, про це пізніше. Почали мене чистити. Запхали мені якусь таку фігнюшку і там мені кров вичищали. Це було не дуже приємно. Не скажу, що це боляче було, ну просто було неприємно. Потім почали мені зашивати, бо син досить великий народився, три вісімсот п'ятнадцять. І в мене було два невеличких розриви. І вона мені почала зашивати, воно, в принципі, так не дуже щось відчувалося, просто, ну, щось щипало там. І мені не так було боляче, як просто я вже хотіла обняти сина і хотіла вже лягти, відпочити від того всього. А мене ще тримають, ще півгодини зі мною працювали. І коли вже то зробили, мені дали сина на руки, я лягла, зразу поклали до грудей. Тоді ми в палату. Мене на такій, знаєте, на інвалідному кріслі такому повели в палату. Я себе почувала, ну, мені було важко, ну, чесно скажу, мені хотілося лежати, Мені не хотілося вставати, але спати я не могла. Я була на таких емоціях, я тримала сина біля себе, мені там показали, що як робити. І я, я його дивилася і зразу почала його фоткати, ну як я без фоткання. Почала його фоткати, всім писати, що він народився. І я таки не заснула десь під ранок. Я не могла спати. Я вся була на емоціях. Там все мені лікарі показали, як що робити. Звичайно, спочатку руки тряслись, бо я ніколи з дітьми справи не мала, і він ще такий малесенький, і як його передягнути, як йому той памперс вдягнути, я ще не вміла. І мені, знаєте, деколи було соромно, що я щось не вмію, але зараз я думаю, що тут нічого такого нема, всі щось вчаться, це перша моя дитина, тут нічого такого нема. У мене була окрема палата, я була одна в палаті, у мене був душ. Ем, взагалі дуже класні умови в Кам'янці-Бузькій. В лікарнях мені дуже сподобалося, і я би всім радила <laughs> народжувати саме в Кам'янці-Бузькій. А було смішно те, що коли був обід чи сніданок, то було чути тільки, що жінки, які народили щойно, йдуть за їжею і таке щуп-щуп-щуп-щуп, як зомбі такі бідні ледь пересуваються, і я така теж в халаті, в таких тапочках щуп-щуп-щуп з мисочкою. Так час від часу чиясь дитина починала плакати ве-ве, і таке тільки ч-ч-ч-ч-ч. Знаєте, не знаю, мені щось з того смішно було, може, не смішно, але оце чі-чі-чі, воно дитину не заспокоює, і так час від часу я теж так робила. Ну і так ми там побули, в, ніби в суботу я народила вночі, а вже в понеділок нас виписали. Я би вам ще розказала про свою післяродову депресію, про як ми вибирали ім'я, про перший місяць. Але я думаю, що я зроблю ще третю частину і про це все зніму, щоб відео не було таким довгим. Кому було цікаво почути мою історію, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, обов'язково підпишіться. Якщо ви зараз вагітна і дивитесь це відео, то бажаю вам легких пологів. Усіх люблю, усім па-па, усім добра-бобра.